Всім привіт! Знову рубрика розпаковка чек на 78 злотих. Цікаво, до речі, сьогодні от трошечки так навіть закупилася. Сьогодні дуже цікава акція. Береш три пачки саме такої фірми і четверта безкоштовна. Навіть тут ось є, я там покажу. В общем, скріньте, кому потрібно, зупиняйте, реально там ось видно ось масло мінус. Хліб і макарони теж щось тут мінус. Так, сирок це мій до кави. М'ясо теж, воно коштує 10 злотих. Сьогодні акція 5,90. Але один береш, один безкоштовно, будуть котлетки. Просто ось така поліндвічка, смачна, отже, барару розбрала і сир. Вони вже порізані. Ось такий сирок теж. Береш 3, він так коштує злотий 90, як береш 3, то він злотий 30. Фактично там 50-60 грошей на кожному. Це без акції сирки такі ми беремо. Ці 90 грошей менше злотого. Ці губела, вона дорожча на біля 2 злотих. Апельсинки, чорний хліб по типу бородинського з такими сімечками зверху. Ось такі три булочки, теж цільнозернові. Цибулька десь пів кілограма, три огірочка. Чоловіку ось такі бритви 10 штук, 5, щось там 5,90. Банани, масло теж. 3 береш, щось по 3,59, аж гляну, де воно, де воно, де воно. Макарон, макарон, макарон. Масло, масло, масло. Шукаю, шукаю, шукаю. А ось масло. 7 злотих, бачите, при закупці трьох, от вам віднялося мінус 10 злотих. Бачите? Ось воно мені і віднялося. От. Вийшло там ще 3 з чимось, одна штучка. От і все. От мої покупочки на сьогодні. Всім дякую, всім гарного дня!